Вітаю вас, друзі! Сьогодні, прибираючи в квартирі, натрапила на балконі на бутилку із гелю для прання, яким я користувалася раніше, і вирішила порівняти гель для прання цей і пральні порошки від компанії Ерсаг. Ну, почнемо з цього гелю. Да? Його об'єм 5 літрів. Значить, по інструкції використання його треба використовувати в середньому 150 грамів на одне прання, тобто це виходить 33 прання. Так, і, значить, запам'ятали, так? І, ну, скажу те, що я коли прала цим гелем, мені не подобався результат прання. Зачасту я бачила, що на одязі залишалися плями і недостатньо він був чистий. Так, а зараз розкажу вам про порошки компанії Ерсаг. Значить, у нас є порошки для кольорової білизни, білого, так, гелі для білої білизни, такі є для кольорової і для чорного одягу. Пральні порошки і гелі компанії Ерсаг, склад їх – це мильний горіх і кисневий відбілювач. Так, а тут, в цьому пральному порошку, гелі, так, він, значить, складається із поверхнево-активних речовин, фосфатів, оптичний відбілювач. Що таке оптичний відбілювач? Це фарба, яка підфарбовує наші речі. Да, білі речі вона начебто робить біліші, але це просто фарбується. А кольорові речі втрачають, тьмяніють, вони втрачають свій колір якраз саме за рахунок цього оптичного відбілювача. І він дуже погано, фосфати дуже погано виполіскуються із одягу і з нашої білизни. Тому все це через шкіру попадає в наш організм, током крові розноситься по нашим органам. Так, воно нам треба. А пральний порошок від Ерсаг в складі тільки мильний горіх, як я сказала, він не шкодить не нам, не нашому здоров'ю, не навколишньому середовищу, коли попадає у наші ріки, водойми в наші. І добре виполіскується. Тобто, коли ми носимо речі попрані порошком цим або гелем, то нам нічого не загрожує. І тут прального цього порошку кілограм. Ось така мірна ложечка. Ми використовуємо на прання одну мірну ложечку. Ми перевіряли, тут містить цей кілограм 66 мірних ложечок. Я дуже рідко використовую дві мірні ложечки, тоді, коли дуже брудні рушники, наприклад, з кухні. Ну і там буває чи рушники, чи постільна білизна, коли як додаю дві, загалом по одній мірній ложці. Так? І, значить, давайте навіть порахуємо те, що вони будуть коштувати однаково. Хоча той, я наскільки пам'ятаю, я купувала за 350 гривень, цей порошок мені з моєю знижкою лідерською обходиться гривень 150.
Ну, навіть не будемо так рахувати. Давайте представимо, що вони обидва вартують 250 гривень. Якщо ми 250 гривень поділимо на 33, то буде 7 з копійками, там 7,50, ну, здається, я так рахувала. А тут у нас буде 3,70 вартість прання. Так що дешевше, що краще. І на ванній. Оцю бутилку я не знала, куди її діти постійно. А це малесенька пачечка, яка або на пральній машинці стоїть, вона мені не заважає, або я її ставлю у шкафчик і теж займає дуже мало місця. І от дивіться, значить, я приготувала мильний горіх, любе гарячу воду. Ми розводимо цей порошок в гарячій воді. Гарячу воду я приготувала. Висипаємо. Додаємо іще активатор для прання. Активатор ми додаємо, він активізує пральний порошочок і захищає нашу пральну машинку від накипу і від бактерій. Додаємо кришечку. Зауважу, що активатор ми практично ніколи не купуємо, він у нас досить часто у подарунках, тому коли робимо покупки і купуємо якісь інші товари, то активатор в подарунках, і вважайте, він нам нічого не вартує. І ось ці порошочки також я не купувала. У нас було, теж вони були у подарунках, і я робила закупки, отримала його теж подарунки. Так, і включаю машинку. Гарячі водички перемішуємо. Кисневий відбілювач, бачите, починає пінитися. Він, якщо руку помістити, то буде як пузирки шампанського відчуватися. Добре розмішуємо, розчиняємо порошок. Порошок розчиняється повністю, не залишаючи ніяких крупинок. І відправляємо у пральну машинку. Поміщати можна або у барабан, або у відсік для порошку. Тож, ще раз підведемо підсумок. Пральні порошки мас-маркету нам шкодять нашому здоров'ю і навколишньому середовищу, тому що містять фосфати і поверхнево-активні речовини, які і наш організм отравлюють, і навколишнє середовище. Пральні порошки від Ерсаг не шкодять довкіллю, не шкодять нам і гарно справляються із пранням, і вартують набагато дешевше, ніж порошки із мас-маркету. Думайте, робіть висновки. Па-па!